У НАТО підтвердили, що до планування убивства гендиректора німецького збройного концерну «Rheinmetall» причетна Росія. Змова, яку зірвали розвідки Сполучених Штатів і Німеччини, була частиною російських планів ліквідації керівників оборонної промисловості по всій Європі. Представник НАТО нагадав, що Заходу вдавалося зупиняти Росію від саботажу червоними лініями на найвищому рівні. Як тоді, коли на німецькому складі знайшли запалювальні пристрої, призначені для пасажирських рейсів. Нагадав і про сходження потягів з рейок, підпали власності керівників оборонних підприємств і політиків, які займаються обороною. У Альянсі наголошують, головна мета цих атак – підірвати підтримку України. Компанія «Rheinmetall» виготовляє зброю, у тому числі і для ЗСУ. Ну а СБУ тим часом затримала двох російських агентів, що готували удари по українських аеродромах, де базуються F-16. Упіймали їх на гарячому, коли фіксували зліт винищувача. Обидва зрадники – 20-літні жителі Кременчука, завербовані ФСБ. Особу вербувальниці СБУ вже встановила. Зараз затримані під вартою без права внесення застави. Коли їхню вину доведуть, сядуть довічно із конфіскацією майна.
Завданням агентів було зібрати точні координати основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури України, щоб у подальшому ворог міг завдати по них ракетні та дронові удари. Крім геолокацій, вони мали зробити текстовий та фотозвіт, в якому повинні були вказати і описати, яка саме техніка розташована на кожному з об'єктів. Щоб виконати цю вказівку, агенти збиралися об'їхати на маршрутних автобусах 5 регіонів України.
Ще одна поплічниця росіян уже отримала 11 років за ґратами із конфіскацією. Цю СБУ затримала торік навесні. Це харків'янка, що готувала інформаційні тези для російського так званого воєнкора. Той поширював їх на своєму ютуб-каналі, що має майже 300 тисяч підписників. І брав участь у шоу російських пропагандистів Скабєєвої і Соловйова.
У своїх матеріалах жінка виправдовувала нанесені Російською Федерацією ракетні удари по місту, а також намагалася дискредитувати сили оборони від імені нібито пересічних мешканців. Також вона збирала геолокації українських блокпостів, розташування зенітно-ракетних комплексів ППО та наслідки ракетних ударів.